Такс. І так, друзі, всім привіт! Палич знову ж таки на зв'язку. І сьогодні у нас, ну, принаймні, я надіюсь, що вже останнє фінальне відео по переробці старого мотоцикла Suzuki gs п'ятсот в, ну, умовно кажучи, сучасний scrambler. Нагадаю, що в минулому відосі я встановив нову фару, цифрову панель приладів, нове кермо, нові показчики поворотів, задній стоп, алюмінієве переднє і заднє крило, новий вихлоп, а також трохи переробив підрамник. І перед тим, як повністю розібрати мотоцикл, мені залишилось доробити деякі деталі. Ну, по-перше, це бокові декоративні кришки, які обов'язково потрібні для того, щоб зробити нормальним перехід між баком і рамою. І насправді я довго не міг придумати, як це все діло цікаво оформити, але врешті вирішив робити хоч щось, просто щоб не втрачати час. І зрештою в мене вийшло ось таке творіння, яке мені не дуже подобається, але принаймні кріплення я зробив, тому в майбутньому завжди можна переробити. Тим паче якраз можна сховати за цією кришкою замок сидіння, бо для нього ніде не було місця. А з іншої сторони також буде отвір для бензокрана. А далі що? А далі ми цей мотоцикл розбираємо. Власне, для цього я й притарабанив сюди якусь кількість коробок і, ну, загалом дивимось по ситуації. Як там вже піде, так і піде. Так що поїхали. В принципі, ось так виглядає в мене мотоцикл у розібраному вигляді. Чесно кажучи, не так вже й багато запчастин, як я очікував. Я думав, що, що буде трошечки побільше. Але якщо враховувати те, що я там ломи не розбирав, колеса не розбирав до кінця. Ось тут, наприклад, в мене механізм е, лапки задніх гальм також я не розбирав. Тобто я це буду розбирати трошки пізніше, щоб зараз не забивати собі цим голову. Далі, не відходячи від каси, ми зараз заварюємо все те, що потрібно заварити, все те, що на прихватках, зачищаємо шви, позбуваємось якихось непотрібних отворів. Оце все діло приводимо до більш-менш нормального вигляду, кріплення замка сидіння також заварюємо, заварюємо те, що у нас тут на прихватках, це кріплення модуля запалювання, і доводимо до ума ще тут деякі елементи, які нам потрібно буде попідварювати, попідзачищати, десь щось позбутися якихось зайвих елементів. Ну, тобто зараз у нас саме болгарозварювальні роботи для того, щоб в подальшому цих робіт вже не було. І розпочав я все це діло з рами, але, як виявилось, це була ще та дичина, так як ті трубки, які я поприварював, були з дуже тонкого металу, і навіть при мінімальному струмі мій напівавтомат пропалював все це діло, тому довелось трошки помучитись. Потім я повідпилював зайве з бокса під акумулятор, заварив нове кріплення під релюхи, пообварював кріплення номера, зашліфував місця зварювання нового кріплення фари, ну, власне, те ж саме зробив і з рамою. Далі я спочатку заварив, а потім просверлив новий отвір кріплення бокової підніжки, щоб позбутися сильного люфта. Ну і ще з отворів для кріплення старої панелі приладів зробив крючки для тросів та проводки керма. Зараз я хочу підготувати раму і деякі ось ці елементи, які нам потрібно буде піскоструїти, до піскострую. А так як рама в мій бокс вона просто-напросто не влізає, я вже домовився, що мені від піскострує, ну, ціна в принципі нормальна, тим паче я буду піскоструїти відразу все у хлопців, тому що, ну, по факту ціна від цих дрібниць вона не змінюється. Тому все, що не потрібно пісочити, я заліпив малярною стрічкою і повіз все це діло на піскоструй. А так як це була вже п'ятниця, то сказали, що забрати можна буде тільки аж в понеділок. Тому якраз за цей час вирішив підготувати інші елементи мотоцикла. Наприклад, прогресію я розібрав і вимив, видно, що її не обслуговували вже, напевно, років двадцять, всередині все було заклинивше і сухе, але при цьому всі підшипники цілі. Єдине, що було, це досить таки неприємні сліди клина на пальцях. До речі, при розбірці мотоцикла вкотре переконався в якості японців. До речі, про люфт прогресії, які є, наприклад, в китайських мотоциклах з заводу вже. І багато хто каже, що це типа нормально, так і повинно бути, але, друзі, дев'яносто третій рік. Старий японець. Ніяких люфтів в прогресії абсолютно нема.
Ось вам і тридцятилітній мотоцикл. Тому місця зносу втулок я полірнув з полірувальною пастою. До речі, вийшло досить таки непогано. Саму прогресію задув фарбою для дисків, вона хоч трошки дорожча, але стійкіша за звичайну в балончиках. Це вже перевірено не раз. Цією фарбою я колись фарбував раму легендарного Мінська. Ну а далі все це діло дуже добре змазав спеціальним мастилом для підшипників, яке тримає вологу і температуру, загнав у підшипники відполіровані втулки і запакував плівкою, щоб не припадало пилом. Власне, детально прям не бачу сенсу розповідати про дрібниці, тому ось так я перевтілив амортизатор. Підшипники в рульовій теж були без якихось проблем, треба було тільки відмити засохшим мастилом. Елементи рами та сигнал також просто на раз-два привів у порядок і навіть ланцюг перемив, але то вже таке. Тепер підготуємо двигун. Ну, по-перше, я щіткою пройшовся по клапанній кришці, бо деінде та подекуди там відлучилась фарба. Далі поніс його на вулицю, де за допомогою мильного розчину трохи пом'якшив засохший бруд, після чого гарненько обдав його з мийки. Головне відразу повидувати воду з усіх щілин, ну так, на всякий випадок. А саму клапанну кришку я задув у червоний. Ну тут просто хотілося додати десять кінських сил. Звичайно, можна ще супорта в червоний задути, але з цією потужністю я вже напевне не справлюсь. До речі, так як тахометр тепер електронний, то місце під тросик я закрив саморобною заглушкою. Ну, це так тримаю вас в курсі. Тим часом я вже забрав раму з піскоструя і вирішив її трошечки підшпаклювати. Сказати, що я щось там суттєво поліпшив, то однозначно ні.
Але по факту цим я тільки ускладнив собі життя. Трохи пізніше ви зрозумієте чому. Далі я переніс всі речі в іншу частину гаража, розвісив раму з ломами, знежирив все те, що висить, і почав свою епопею з фарбуванням автомобільними фарбами. Ну тобто, щоб ви розуміли, саме з двохкомпонентними фарбами я ніколи справ не мав, тому це для мене було в новинку. Коротше, почав, як ви розумієте, з ґрунта. Мені товариш навіть дав пульверизатор маленький, аргументуючи тим, що їм буде зручніше фарбувати раму. Але, наприклад, багажник від мотоцикла може їм і зручно було фарбувати, а от цілу раму то вже занадто довго. Тому посеред процесу я дістав свій пульвик і далі продовжив роботу вже ним. Коли рама висохла, я побачив на ній ось таку неприємну картину. Чи то ворс, чи то сміття якесь, я не знаю, але приємного там точно мало. Благо, що ломи хоч нормально загрунтувались. Коротше кажучи, по інструкції з Ютубу я перетер раму на суху і, в принципі, цю проблему виправило, бо всі ті гріхи, які були, я прибрав, ну, принаймні на перший погляд. Ну, а далі я задув підлогу водою, щоб було менше пилу, і не тільки підлогу, знову знежирив раму, змішав фарбу і задув раму з ломами в декілька шарів чорного кольору. Що стосується результату, то, по правді кажучи, якщо не придивлятись, то результат нормальний, але якщо подивитись уважніше, то вийшло, чесно кажучи, так собі.
Ну а тепер, напевно, одне з найголовніших для мене питань, чи воно того було взагалі варте, оця вся епопея з фарбуванням цієї рами своїми силами. Я відразу вам скажу, що ні, воно того абсолютно не варте, тому що в мене був спочатку варіант віддати це все діло на порошкове фарбування, я б заплатив тисячу триста гривень, на наступний день би забрав і взагалі б ні про що не думав, вже б мотик давно був зібраний. Але ні, мені захотілося ці деякі елементи тут е, підшпаклювати, тобто тут трошечки виправити це все діло, але по факту сказати, що я там ну, щось критичне виправив, то по факту ні. Але так як я вже пошпаклював, то, звичайно ж таки, на порошкове фарбування вже не віддасиш, тому що фарба запікається в печі, і ця шпаклівка, вона просто потріскалась би. Але, тим не менш, я віддав на порошкове фарбування ось цей маятник. Тут купа ще різних елементів, кріплення, ніжки, підніжки, все, що хочеш. І оце все мені обійшлось всього-навсього в п'ятсот гривень. п'ятсот, сука, гривень. Тобто я приїхав, віддав, на наступний день забрав все. Взагалі з нічим не парився. Якщо б я фарбував це все діло разом з рамою, то воно б обійшлось мені десь там тисячу двісті — тисячу триста гривень. Всього-навсього, це за все. Тобто рама б там плюс сімсот гривень умовно. Але ж ні, я вирішив там повиправляти те, що по факту я і не повиправляв, і вирішив фарбувати саме раму своїми силами. І на це в мене пішло мало того, що купа часу, купа нервів, купа сил. Надихався пилюкою, надихався фарбою, п'ятнадцять разів тут прибирав уже в гаражі. Я ще й витратив на це купу грошей, тому що ось цей комплект двохкомпонентної автомобільної фарби, ну, розчинник, фарба, ґрунт, шпаклівка в мене обійшовся десь півтори тисячі гривень. Хоча по факту, якби я задув усе це діло порошковим фарбуванням, там дійсно вона, вона дуже добре заливає ця полімерна фарба, потім вона запікається в печі, вона дійсно зглажує всі нерівності, і тут би з цим також все б так само було. І я думаю, що по якості воно б не набагато б відрізнялось. Так що, якщо у вас є варіант або фарбувати самому ось подібні елементи рами, наприклад, або фарбувати, віддавати на порошкове фарбування, то, звичайно ж, задувайте це все діло в порошок і не партесь, тому що це буде дешевше, це буде швидше і це буде якісніше.
До речі, те ж саме стосується і автоцивілки. Ну, навіщо там комусь щось дзвонити, про щось домовлятись, десь кудись їхати в страхову компанію, витрачати купу часу, і це все в двадцять першому сторіччі. Тому усім, у кого є авто або мотоцикл, я рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна просто, швидко і вигідно оформити обов'язкову в Україні страховку автоцивілку. Порівнюєте варіанти від різних страхових, вводите дані і готова страховка прийде вам на емейл. Не треба нікуди йти, не треба ні з ким говорити, все просто у вашому смартфоні. А з моїм промокодом PAVLOVICH десять ви отримаєте знижку в десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. І, до речі, ви цю знижку можете або задонатити на зе ес у, або як хочете залишити собі. Автоцивілка з вигодою, звісно, Hotline Finance.
Ні, ну, ну ви подивіться просто на цю красу. Ну, ну куди... Ай-яй-яй-яй-яй. Так, коротше кажучи, перший етап в мене, по суті, вже пройдений. Тобто мотоцикл стоїть на своїх колесах, передня, задня підвіска на місці, двигун вже стоїть, прикручений, навіть захисні дуги вже встановив. І, ну, дійсно, тут, напевно, це зараз найприємніший момент, тому що воно таке все, знаєте, пофарбоване, все чистесеньке. Дійсно, таке відчуття, наче збираєш просто новий мотоцикл. Знаєте, як є модельки там мотоциклів, які складаються з багатьох деталей. Купуєш це все діло, збираєш, і в тебе виходить, ну, такий моделька мотоцикла. А це, в принципі, те ж саме, тільки в реальному масштабі, так би мовити. Коротше кажучи, які були проблеми? Проблеми були з встановленням двигуна, тому що там, ну, дійсно, там прям тютілька в тютільку, там в певній послідовності потрібно під певним кутом міліметр в міліметр попасти в його, так би мовити, позицію, щоб потім його можна було поставити на свої місця і прикрутити. Там, звичайно ж, там трохи покоцав раму, але, в принципі, встановив, встановлював сам, тому, напевно, це і була основна в цьому складність. Якби був вдвох, то, я думаю, було б легше. Також були проблеми з встановленням дуг, тому що, скоріш за все, хтось і на ту, і на цю сторону його колись приложив, і виходить так, що вони трохи зігнулись, їх трохи повело, але на шпильках вони залишились. І коли я їх зняв, їх трохи розкарячило, і потім вони вже не сходились по своїм кріпленням, і довелось там прямо в натяжечку його встановлювати. Також нюанс в мене з передньою вилкою, точніше з гофрами, тому що ті гофри, які в мене стояли, я їх, в принципі, і планував встановлювати, але це гофри, як ви пам'ятаєте, від Мінська, і вони в мене просто розірвались по швам. Тому довелось шукати, я дивився, в мене є Ось такі якісь гофри, я не знаю від чого вони, але вони, ну, досить такі худенькі, вони просто не налазять. І знайшов одну гофру також від Мінська, але другу не знайшов, тому е, побачив в себе, це, напевно, від Дніпра, тобто вони такі товстенькі, так би мовити, тут резинова ще проставочка є. Тому встановив поки їх, можливо, вони і залишаться, в принципі, виглядає досить таки непогано. Але побачимо. Зараз у нас наступний етап – це будемо встановлювати підніжки, передні, задні гальма. Я їх відчистив очисником супортів, я змазав направляйки. Отут пшикнув, бо трошки ржавий для прокачки цей штуцер. А, до речі, ще є оці декоративні захисні накладки. Вони, як бачите, з іншої сторони трошки поржавіли, тому я, напевно, тут зачищу його. З цієї сторони просто запшикаю там чорною фарбою, щоб воно не ржавіло. А з цієї сторони я його трошечки полірну. І, думаю, буде досить таки симпатично. Тому зараз приступаємо до етапу два. Умовно, другий етап вже на даний момент в мене пройдено. Тобто мотоцикл зараз виглядає ось так. Мені подобається, чесно кажучи, як це все діло виглядає. Тим паче, що і зборка, в принципі, йде без проблем. Так що все прям ідеально. Єдине, що є нюанси, це ось ці елементи, я казав, що хочу їх відполірувати, але по факту, як тільки я почав це робити, в мене почала проявлятись ось тут жовтизна. Тобто шар самого хрому досить таки тонкий, і вже почала проявлятись підкладка. Тому я вирішив залишити все це діло так, як є, тому що, ну, жовті ці накладки, вони мені ні в тин, ні в ворота будуть іти. Стосовно задньої гальмівної системи, доведеться замінити гальмівну рідину, перепрокачати систему, тому що потрапило повітря. Стосовно передньої, в принципі, те ж саме, тому що тут, в принципі, ось ці курки, система машинка, це все діло нове. До речі, стосовно цієї китайщини, ну, воно вартує свої гроші, але все ж таки краще купувати щось поякісніше. Хай воно буде трошки дорожче, але, ну, таке собі. Виглядає непогано, але оце, оця тема мені не дуже подобається. Стосовно зеркал, то, ну, це чисто декоративний елемент. Єдине, що з ними руль став ще ширший, тому побачимо. Я вже коли зберу мотоцикл, можливо, все ж таки руль по, ну, хоча б на ширину ось цього зеркала трошки відріжу. Ну, то вже таке, побачимо, як воно далі буде. Також є момент стосовно карбюраторів, тому що я хотів їх розібрати трохи, перемити, перечистити, попродувати, але по факту, коли я побачив їх стан, то все ж таки вирішив туди взагалі не лізти, тому що, ну, мотик працював нормально, і зараз я б міг би тільки ускладнити собі життя, тому що для того, щоб їх розібрати, потрібен як мінімум ремкомплект. У мене ремкомплекту зараз немає, хай вже стоїть так, як треба. Тим паче, що там і, ну, ці пластикові елементи, там вже є і поломані деталі корпусу, тому стан їх вже досить таки, ну, дев'яносто третій рік, як не як, досить таки вже підушатаний, тому, чесно кажучи, дивлячись на те, як вони виглядають, я вже навіть задумався, можливо, сюди щось вкарячити, типу там пе зет тридцять чи пе зет тридцять два, чи Кейхени пе ве ка тридцять два, ну, не знаю, побачимо, але не зараз. Зараз поки збираємо для того, щоб мотик був на ходу. А далі що? А далі у нас іде трошечки геморойна тема, це проводка. Геморойна вона не тому, що тут щось складне, а тому, що мені потрібно трошки буде перепакувати цю косу, тому що реле е, цього самого запалювання, реле зарядки я переніс в передню частину, а вони були у нас тут, тому зараз її потрібно якось буде розпустити, перепакувати і це все діло зібрати так, щоб воно не кидалося в очі, щоб воно <laughs> ну, хоча б працювало. Так що, в принципі, цим зараз і займаємося.
В принципі, предфінальний етап у мене також вже завершено, і це по факту був, напевно, один із найскладніших етапів, тому що на це я витратив рівно один день, що досить таки немало. Тобто на то, на те, щоб перепакувати цю проводку, на те, щоб все це діло підключити, я дійсно витратив один день. І, чесно кажучи, я розраховував трошки менше часу на це все витратити, але по факту результатом я задоволений. Що змінилось? Ну, по-перше, як ви знаєте, у мене тут усі оці клеми, усе, усі релюшки, вони були в мене тут, і так як мені потрібен був такий мінімалістичний дизайн, тому що ось ця частина в мене залишається відкритою, то все ж таки я вирішив це все діло перенести під бак. І в принципі в мене це вийшло. Тобто, якщо раніше тут ця товстележна коса йшла саме під сидіння, то зараз ця коса розділена на два. Я звідси зробив, так би мовити, окремий виток, і це все діло перенеслось під бак, а під сидіння в мене залишився акумулятор, в мене залишилось реле поворотів, ще якась релюшка і реле стартера. Стосовно зовнішнього вигляду, то все досить таки непогано, нічого в очі не кидається і все досить таки мінімалістично. Стосовно того, як воно працює. Працює все нормально, ну я дійсно це все діло вже перевіряв, не хотів, щоб ви бачили, як я плачу, <laughs> якщо б в мене щось не вийшло. Ось, але по факту все працює. Гальма також задні є, передні, передня ручка також працює, повороти, правий, лівий, лівий, правий. Індикація також є. Все, все мигає. Дальній працює, сигнал, сигнал є. І єдине, що я не перевіряв, чи крутить стартер, тому що я зараз тільки закінчив над цим працювати. Зараз повиймаю затички. І я надіюсь, що тут буде без якихось проблем. Так. Все. Чудово. <laughs> Значить, нічого ніде не напутав, тому що дійсно ту косу я нормально так передерибанив, перепаяв. І, до речі, ще тут в мене є нововведення, тому що, ну, по заводу е, коса, яка йшла на передню частину, вона йшла звідси, вона проходила під нижньою траверсою, а там така, ну, нормальна ковбасень була, яку було видно, ось так, якщо дивишся, видно, як ця коса тут виходить, заходить на верхню траверсу і потім е, йде такою змійкою безпосередньо в фару. Я це все діло передерибанив і зробив так, щоб було з двох сторін ось такі дві тоненьких коси, які дійсно не кидаються в очі, і все це діло нормально працює. Ну а далі що? А далі залишились по факту останні штрихи, про які я вам розкажу вже по ходу роботи, тому що я по факту сам не знаю, що я саме буду зараз робити.
А свій фінальний ривок я почав саме з вихлопної системи. Спочатку проварив укріплення глушника, а потім зайнявся самим вихлопним коліном, де все ж таки вирішив піти по найлегшому шляху, і замість того, щоб морочитись чисткою і фарбуванням, я просто обмотав все це діло термостійкою стрічкою. По зовнішньому вигляду оцінюйте самі, але мені подобається. Хоча я знаю, що воно ще посіріє, втратить трохи колір, але то не страшно, бо в тому щось є. Далі я накинув бак і зайнявся замком сидіння. Так як я його переніс далеко від штатного місця, рідного троса вже не вистачало. Тому я знайшов обрізки якогось лівого тросика, переніс накінечники заводського кожуха, виміряв довжину і припаяв бабишку. В Все просто і швидко. Замок прикрутив вже на своє рідне місце, все підключив і перевірив, чи працює. А воно працює як треба, навіть краще, ніж було. Після цього я замінив рідину і прокачав задній контур гальмівної системи, та й по суті зробив те ж саме з переднім контуром. Єдине, що якось трохи дивно працює нова гальмівна машинка, але можливо мені здалося, тому треба проїхатись і затестити. Ну і на фінал у мене залишились ті самі злополучні бокові кришки. Перше моє ноу-хау полягало в тому, що я вирізав і вставив як декоративний елемент кусок нержавіючої сталі. Ну, взагалі по логіці повинен бути алюміній, але в мене не було подібних листів, щоб можна було щось вирізати. Звісно ж, грубим наждаком я все це діло зашліфував, щоб було подібно до загального стилю. Саму основу задув у чорний і на дві заклепки приклепав пластини до основи. Ну, вже явно краще, ніж було, але все одно щось не те. І тоді я пішов ва-банк і вирішив трохи переробити основу, а заодно й зробити цікавішими ті кришки за рахунок отворів, ну, типу вентиляція. І цей варіант вже, хоча може і не ідеальний, але все ж таки кращий за всі попередні. Тільки болти потрібно буде замінити на трохи іншого формату. А так, по суті, все. Мотоцикл повністю готовий.